Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро, програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У ніч на 15 вересня війська Російської Федерації градами і дроном «Камікадзе» атакували Нікопольський район. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Нікополь накривали вогнем 4 рази. Пошкоджені з 10 приватних будинків, 114 панелей сонячної електростанції, санаторій та 2 місцеві підприємства, написав він. В Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач, без світла понад 700 родин. Загиблих і поранених внаслідок обстрілів немає. Детальніше про ситуацію у регіоні речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Вчора російська окупаційна армія гатила по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району, била з градів та дрона «Камікадзе». Минулось без постраждалих, але є руйнування. Наразі продовжується ліквідація наслідків ракетного удару по Кривому Рогу, який стався вчора ввечері. Через пошкодження гідротехнічних споруд міста на річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від 1 до майже 2 метрів, підтоплено понад 100 будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. Рівень води вже вдалося знизити до 40 сантиметрів, він продовжує падати. На місці всю ніч працювали рятувальники та аварійні служби, роботи тривають і нині. Зараз через перебиті комунікації без води 1000 мешканців Софіївської громади та 7 тисяч Лозуватської. У Нікополі через нічні обстріли пошкоджені 12 приватних будинків, 114 панелей сонячної електростанції, санаторії, 2 підприємства та 5 господарчих споруд. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів понівечило лінію електропередач, понад 700 родин залишились без світла наразі. Ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. Також ранком ворог знову вдарив по Нікополю. Інформація щодо постраждалих та руйнувань наразі з'ясовується.
Це був речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк про ситуацію в регіоні. Гатили по дамбі Карачунівського водосховища, бо хотіли знищити українські понтонні мости та стримати контрнаступ наших військ на Херсонському напрямі. Такий висновок після вчорашніх прильотів по Кривому Рогу зробив Американський інститут вивчення війни. Про це сьогодні вранці повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук на своїй сторінці у Фейсбук. Чиновник також зазначив, що обстріл водосховища вівся кинджалами та іскандерами К. Основне призначення таких ракет – обхід чи знищення протиповітряної оборони та найважливіших об'єктів, прикритих ними. А саме використання цих ракет підтверджує, що ворог цілеспрямовано обстрілював критичну інфраструктуру аби спричинити гуманітарну катастрофу Кривого Рогу.
В результаті удару рівень води у річці Інгулець піднявся місцями до 2 метрів. Вночі було організовано 4 пункти збору для евакуації громадян, врятовано 11 людей. Водопостачання відновлене майже в усьому місті, крім частини центрального міського району. По Криворізькому району водопостачання відсутнє в селах Лозуватської та Софіївської територіальних громад. Майже 6 тисяч людей залишаються без води. Вирішується питання підвозу питної води до зазначених територіальних громад. Підтримав населення Криворіжжя голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту контрольована. В Кривому Розі та Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Були обстріли на нашому напрямку в Марганецькій та Нікопольській громаді, 5 обстрілів. Є руйнування, але саме головне – без втрат. Найголовніше цією ночі була ліквідація величезної аварії, яка сталася через прильоти вчорашні крилатих ракет орків. Це були ракети «Кінжал» і ракети «Іскандер». Зараз вже, це ясно. Ночью проводился большой перечень мероприятий необходимых, значит, начиная от двух подрывов дамбы в районе Черногорки, заканчивая там большими инженерными работами. Значит, могу сказать, что на сейчас еще идет ликвидация аварии, но поток воды значительно уменьшился и уровень там, где есть подтопление, уже начал спадать. Всего подтоплено 112 жилых домов частных и дачных участков. Это Гданцевка и это Матрёновка в Ингулецком районе. Мы проводили тоже ночью эвакуацию людей. Думаю, что сегодня закончим полностью ликвидацию. Вода есть, кроме военного городка и Макулана, потому что найдено еще одно место попадания крылатой ракеты. Там водогон 600 миллиметров. Серьезная авария, но всю ночь работали аварийные бригады. Уже идет ликвидация. Я думаю, что после обеда вода там будет тоже. Направлены в военный городок и на Макулан водовозки, которые будут обеспечивать привозной водой. За сегодня постараемся полностью вопрос закрыть. То есть ночь сложная, ночь непростая, но мы справляемся. Слава Кривбасу и слава Украине!
Це був Олександр Вілкул, голова військової адміністрації Кривого Рогу, про ситуацію після обстрілу дамби Карачунівського водосховища. До Дніпра надійшла чергова партія сучасних багатофункціональних ліжок і матрасів для міських лікарень. Йдеться про 14 сучасних мобільних ліжок та 40 медичних матраців. Лікарі наголошують на необхідності такого типу ліжок для швидшого одужання поранених та пацієнтів інтенсивної терапії.
Ми дуже вдячні за те, що нам поставили такі багатофункціональні кроваті, які будуть належним чином допомагати в лікуванні. 14 багатофункціональних кроватей хірургічного профілю, І матраси для них. Ці ліжка будуть поставлені в хірургічне відділення і відділення інтенсивної терапії для лікування тяжкохворих. Ці ліжка можуть і підійматись, і опускатись, поворачуватись, закриватись, відкриватись. Дуже тяжкі хворі, які не можуть самі переворачуватись, вони благодаря цим ліжкам буде надаватися їм більш корисна допомога. Друге вже передав нам, цей фонд передав нам ліжка, і ми надіємося, що це не останнє.
Волонтерка Тамара Горохова розповіла про підтримку нашої держави українською діаспорою в Німеччині.
Я займаюся волонтерством з перших днів війни. Зараз я приїхала як представниця благодійної організації Gemeinde für Ukraine. Дівчата з початку війни на Франкфурті на Майні організували цей благодійний фонд. Тетяна Фішер разом з однодумцями, разом зі своїми подругами та за підтримку родини, своїх дітей, чоловіків організували масштабну допомогу на Україну. А завдяки співпраці міської влади та цього благодійного фонду нашої Танечки приїжджають до лікарень така допомога, як медикаменти, ліжка і все інше. Це вже не перша допомога до України. До цієї лікарні це вже друга, а так по Україні це вже, якщо я не помиляюсь, п'ята. Доставили зараз 14 ліжок хірургічних, які з підйомниками. Цей фонд зараз набирає обертів. Він привлікає до себе лікарні, мешканців, інші благодійні фонди, які заінтересовані, щоб допомогти, бо вони дуже переживають за нас. І ось Тетянка та дівчатка, вони їздять по фондам, вже їх знають, да, масштабно працюють. І тому ці фури приходять конкретно на наше місто, бо це щоденна кропотлива праця Тетянки і міської влади, і всіх, хто членів команди. Тетяна Фішер, вона людина з великим серцем, яка кожен день на зв'язку, яка кожен день переживає за кожного. Вона турбується, що потрібно людям, що потрібно до лікарень, що потрібно ВПОшкам. І коли є якийсь запит, вона з дівчатами ганяє по Німеччині, з чоловіком, з друзями і шукають це. Так, вона сама коренями з України, з Дніпропетровської області, тому вона дуже і турбується за нас, тому вона дуже переживає за українців. І це не просто не передати словами, як коли ми на зв'язку. Вона людина з великої літери.
Це була Тамара Горохова, волонтерка, яка доставляє до України допомогу з міст Німеччини. 26-річна дніпрянка Юлія Корольова служить у Збройних силах України з 2016 року. Свій військовий шлях розпочала з бойового підрозділу, потім перевелась у батальйон забезпечення. Коли розпочалася повномасштабна війна, дівчина була в декреті, з якого вимушена була вийти достроково, бо залишатися осторонь не могла.
Військовий шлях мій почався дуже давно, 6 років тому. Почався він з АТО на той час, потім це було операція Об'єднаних сил, потім декретна відпустка, потім повномасштабна війна. Так і я хотіла з дитинства піти на військову, але, на жаль, не мала змоги. Потім, в 2014 році я не могла піти, тому що я була вагітна першою донькою. Коли доньки стало 3 роки, я тоді, не вагаючись, зразу пішла у військо. Були в Донецькій області, це було Зайцеве, Ленінське, напрямок під Горловкою. Запам'яталась війна, яка вже тоді на той час була, тільки цього мало хто розумів, що вона тоді вже йде і що вона така є насичена і велика. Запам'ятались поранення, запам'ятались побратими, які загинули. Запам'ятався довгий час життя, який втрачений через війну. Декретна відпустка закінчилася з першим днем війни. Я на той час ще до війни, до 24 лютого, я знала, що ця війна буде. І відчувала, і знала. 24-го, коли почалась війна, в перший день я поїхала, здала кров. В перший день я знайшла багато людей, які згодилися займатися волонтерством, ми займалися всім. Ми робили протитанкові їжі здорові, забезпечували кроватями, варили якісь буржуйки, розвозили все по передку, по всім блокпостам, забезпечували всім, чим тільки могли, і потім різними запчастями на авто, шинами, колесами, чаями, кофіями, всім, що тільки можна. Потім медикаменти пішли, почали їздити на Западну Україну, це все забирати, звідти возити сюди. А потім комбат мені вже говорить, можеш офіційно вийти. У мене батальйон забезпечення, ми забезпечуємо наших воїнів всім тим, що їм потрібно. Ми тиловики, займаємося ми всім, починаючи всім. І співаємо, і їздимо по передку, і забезпечуємо хлопців продуктами, тарілками, всім. Робимо все на благо нашої держави і країни. Без цього всього наших хлопців не буде ні забезпечення зброєю, ні їсти, ні форми, нічого, якщо не буде таких людей, як ми, отак от грубо сказати. Вони без нас не можуть, ми без них не можемо. Це все є одне ціле, яке повинно, от, як одне звіно, двигатися в одному напрямку. Ось так що кожен робить свою роботу, свою справу. Ситуація напружена везде, по всій території нашої України. Починаючи від кордонів Чернігова і закінчує тима кордонами Одеси. Ось, ситуація напружена, але наші воїни дуже міцні, вони не здаються ні одного ні дня, ні хвилини, ні секунди. Вони втомлені, вони виснажені, але вони як сталь стоять і до останнього. Обстановка там тяжка для цивільних людей, насамперед, дуже велика тяжка. Тому що дуже багато розбитої інфраструктури, дуже багато розбитих людських будівель, домівок. І я не розумію одного, чому там люди залишаються, чому вони звідти не тікають. Дуже багато поломаних, втратених життів. Дуже багато хлопців, які поранені, і багато хлопців і дівчат, яких вже не стало. Я довго служу в нашому батальйоні, можу сказати так. І я знала, що у нас там є оркестри, але я до них ні разу ніколи не попадала, з ними не спілкувалася. А вийшло так, що коли 27 числа я привозила медикаменти, і я познайомилася з начальником оркестру там. Вони були в одному приміщенні. Трішки сказала, що я вмію співати. Чуть-чуть. <laughs> Розказала про своє минуле співоче життя. Його це заінтересувало. Мене це теж заінтересувало, тому що я люблю співати. І мені це дуже подобається. Ось, і я почала потрішку в вільний час ходити до них, там, послухати, як вони співають. Потім почала з ними співати. Потім відпросилася разу командира на схід з ними поїхати. Вони створили на базі війни цієї, створили таку сформатовану військову групку для польових виступів, для виступів нашим бійцям і захисницям. Ось, і вони катаються цією групою, група називається «Назустріч сонцю» по зоні бойових дій. Це Харківський напрямок, весь, можна сказати, Донецький напрямок, де ми тільки вже з ними не були, ми, певно, більше 120 концертів, <laughs> якщо не більше, за день по 4-5 виступів. І це в підрозділах. Ми не їздимо з апаратурою великою, ми їздимо маленькими колонками, які працюють від, не знаю від чого, від батарейок звичайних, напевне. І ми так от вживу, десь за 7 кілометрів від орків, співаємо тихенько українські пісні і заряджаємо наших воїнів на подальшу боротьбу з російською навалою. Ми приїжджаємо, я розумію, хлопці розбиті, у них дуже багато там двохсотих, трьохсотих. Приїжджаєш, у них очі поникші, ніякі, тусклі, взагалі їх не видно навіть. Ось, вони убиті і фізично, і морально, це видно. І тут ми приїжджаємо і розуміємо, що зараз от ми їх розкачаємо, а в нас не завжди виходить це зробити. Буває таке, що вони от через великі такі свої зусилля розкачуються. Буває так, що вони одразу починають нам підтанцьовувати, підспівувати, а буває таке, що вони сидять навіть під деякі пісні сльозу свою пускають, тому що вони, для них це теж дуже тяжко. У них дуже багато, я їх розумію, дуже багато їхніх друзів загинуло, дуже багато вони побачили всього, дуже багато тяжкого вони пройшли. Важливо, щоб кожна людина зрозуміла насамперед, що йде війна. Люди гибнуть, діти гибнуть, старики гибнуть. Люди залишаються без нічого. Одні люди проживають цю війну, тому що вони там в ній приймають участь. І цивільні, і військові. Вони бачать цю війну, вони її відчувають. Треба допомагати чимсь другим. Не хочеш ти воювати, іди ти допомагай автівки крутити, колеса піднімати хлопцям. Не хочеш ти це робити, іди хліб печи для хлопців, для дівчат якихось, для людей. Не хочеш цим займатися, іди ремонтуй якісь будівлі, щоб людям було куди переселятися з тих місць, які вже розбиті. Треба зробити так, щоб після закінчення війни, після нашої перемоги, росіяни боялися навіть слова якогось українського. Не те, що вони боялися підійти за 200 кілометрів до нашої границі. Нам треба буде вложити дуже багато сил, часів, своїх грошей для того, щоб відбудувати нашу державу. І сили для цього дуже багато піде. Ми повинні далі брати себе в руки і відбудовувати нашу країну. Цеглинку за цеглинкою. Ми повинні вигнати всіх тих, хто нам тут не потрібен, хто нас зрадив. Повинні працювати для того, щоб наша скарбничка поповнювалася. І тільки потім наші діти Будуть жити гарно. А може, ще й ми вспіємо на старісті років пожити гарно, якщо дуже постараємось. Військову справу я зовсім не покину. Я б хотіла себе пов'язати з цим до кінця свого життя. Я цього добивалася дуже давно. Мені було дуже тяжко потрапити у Збройні Сили України. Мене не брали. Я їздила на той час, це вони були там. Такий напрямок був у них тяжкий, там, де був мій батальйон. Я до них туди їздила, просила відношення, пробувала піти в військкомат, а мені навіть з тим відношенням відмовляли, так що я свою справу не покину. Ну, я цим живу, я вже це не розумію, не бачу ні в чому другому. Мені дуже приємно, коли я розумію, що я щось чимось допомогла. Я від цього в великому захваті. Я тоді розумію, що та я нужна, мої руки нужні, і руки кожного українця нужні зараз в такий важкий час.
Тихо прийшов, тихо пішов, надягнув на п'ятки, сонце сідає, ніч наступає, повів повертається весна.
Ви почули історію Юлії Корольової, яка боронить Україну в лавах Збройних сил нашої держави. В ефірі була програма «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічні забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш?
Як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Радіо Промінь. Дніпро 104,8 FM.
Тижні дні, що вже стали роками, сліди тих, хто ці землі створив, у місцях, що закриті віками, тайна вечеря світ таємних вогнів.
Я встиг відчути, зникає туман, зникає весь бруд, цей час мари позбутись. Дихай, дивись, твори, ми всі тут.
Горній вишні надали знаки і дивляться зверху на радість мою. А я знак завдячую, що маю волю, що знаю всіх їх, як родину свою. Кожна людина Мати повинна молитву, як вогнище, долю й мету, надана знаки, що ми чекали, так довго чекали. Живу.